Ми – «Жмеринська газета», і нам сьогодні 11 років. Ми любимо своє місто і не перестаємо щодня зізнаватися йому у коханні. Ми переконані, що саме тут живуть найкращі люди на планеті. Жмеринчани надзвичайно працелюбні, усміхнені, привітні, щедрі, вродливі, сильні, відважні, мудрі, красиві, цілеспрямовані, закохані в українську пісню і рідне слово. Вони дбайливо зберігають історію рідного краю і з покоління в покоління передають традиції і звичаї нашого народу. На сторінках газети ми щодня розповідаємо про успіхи наших жмеринчан, ділимося цікавим досвідом, який надихає. Ми показуємо найкращі трудові колективи, спілкуємося з перехожими на актуальні теми, запитуємо в лікарів про важливі речі, демонструємо цікавий досвід успішних підприємців і розповідаємо про неймовірних дітей, які перетворили своє звичне хобі на волонтерство і підтримку Збройних сил України. Ми розповімо, як у Жмеринці виростити справжні французькі равлики, зробити ваш двір затишним, уквітчаним і гостинним. Допоможемо обрати гурток для вашої дитини, навчимо надавати першу домедичну допомогу, організуємо віртуальну екскурсію в ботанічний сад, покажемо кращі місця для відпочинку у нашій громаді, поділимося секретами приготування найсмачнішого українського борщу, почастуємо вас на фестивалі вареників і розповімо про унікальну жмеринчанку, яка стала 11 разів матусею та 50 разів бабусею. Жмеринська газета збирає місцевий фольклор, ділиться історіями про видатних особистостей, створює музичні кліпи у співпраці з творчими колективами громади і пише сучасну історію Жмеринської громади. У цей день ми не святкуємо, адже разом з усіма нашими читачами чекаємо найголовнішого дня – перемоги. Рідній Жмеринці бажаємо процвітання і лише хороших новин. Дякуємо за довіру! Працюємо для тих, хто любить рідну Жмеринку.